Добрий день, малята! Запрошую вас на заняття з логіки. Нагадаю вам, що при виконанні кожного завдання ви можете зупинити відео, виконати завдання, а потім продовжити далі. До нас знову завітала Катруся і приготувала для вас загадки. Будьте уважні. В ньому живе моя рідня, мені без нього не жити ні дня. У нього прагну завжди і усюди, до нього дорогу я не забуду. Дім. Під вікном гармонь гаряча, як вогонь. Батарея. Я несу в собі водицю, нам водиця ця згодиться. Нам купатись без турбот, якщо є водопровод. Не в домі, але і не на вулиці. Високо, але не страшно. Балкон. Прокатав мене майже до дверей квартири. Керували ним в дорозі самі пасажири. Ліфт. Однією рукою всіх зустрічає, іншою рукою проводжає. Хтось приходить, хтось уходить, все її за руку водять. Двері. Сьогодні наші завдання будуть пов'язані із будинком. Допоможи Катрусі знайти однакові будинки. Перевіряємо. Допоможи Катрусі знайти матеріали для будівництва будинку. Заповни таблицю. Будь дуже уважним. Перевіряємо. Знайди кожному будинку своє місце. Перевіряємо.
Допоможи Катрусі вирішити приклади. Перевіряємо. В кожному будинку встав пропущене число. Перевіряємо. Допоможи Катрусі визначити, де мешкає тваринка. В першій квартирі мешкає тваринка на звук К. Перевіряємо. В четвертій квартирі мешкає тваринка на звук П. В п'ятій квартирі мешкає тварина на звук Ч. А в десятій квартирі мешкає тварина на звук Х. Молодець! Допоможи Катрусі розселити дітей та дорослих за їх адресою. Перевіряємо. Розглянь уважно малюнки та визнач, чого не буває в будинку. Молодець! Послухайте ще загадки від Катрусі. На нього ти зможеш сісти, коли до столу покликали їсти. Стілець. Односпальне чи двоспальне, прямокутне чи овальне. Ми на ньому лежимо, а як ніч прийде, спимо. Ліжко. Одяг у собі збирає, по поличках розкладає. Є стандартна, є висока, є вузька, а є глибока. Шафа. Є комп'ютерний, письмовий, однотонний, кольоровий. Ми за ним навчаємось, пишемо і граємось.
Стіл. На ньому сидять, але не стілець. З підлокітниками, але не диван. З подушками, але не ліжко. Крісло. Як ці всі речі назвати одним словом? Вірно, це меблі. Усі наступні завдання будуть пов'язані із меблями. Допоможи Катрусі розставити меблі по кімнатам. Перевіряємо. Розглянь уважно малюнки і скажи, що тут зайве і чому. Так, зайвий комп'ютерний стілець, тому що на всіх інших меблях можна лежати. Що зайве тут і чому? Зайвий стіл, тому що на всіх інших меблях сидять. А що зайве тут і чому? Так, зайвий комп'ютерний стіл, тому що у всі інші меблі можна поскладати речі. Чого не може бути в спальні? Молодець. Чого не може бути на кухні? Допоможи Катрусі полагодити меблі. Знайти деталі, яких не вистачає. Розглянь уважно картинку та визнач, чого немає в кімнаті. Чого немає в цій кімнаті? Молодець. Допоможи Катрусі порахувати меблі. Перевіряємо. Що зайве в кожному рядочку, поясни чому. Перевіряємо. Заповни пусті клітинки. Перевіряємо.
Розглянь уважно малюнки та знайди п'ять відмінностей. Перевіряємо. Молодці! Ви дуже добре сьогодні попрацювали. До нових зустрічей!